Щорічно 29 серпня – день, коли думки всіх українців звертаються до загиблих за незалежність та суверенітет нашої держави. Сьогодні у Житомирі на Смолянському кладовищі вшанували пам'ять героїв.
І, на жаль, майже кожен день з'являються нові могили. І це плата за нашу незалежність, за майбутнє наших дітей. Цей день особливий, коли збираються всі військові побратими, батьки, дружини, діти наших героїв. Ми вшановуємо пам'ять наших хлопців, дівчат, які загинули на цій війні з Росією.
Дата обрана не просто так. Саме цього дня, 8 років тому, російські окупанти порушили домовленості щодо зеленого коридору для виходу наших військових з Іловайського котла. Тоді Україна втратила чимало мужніх воїнів. Символом цього дня стали соняшники.
Сьогодні війна продовжується, і ми бачимо по тих свіжих могилах, ось сьогодні на кладовищі, що хлопці віддають своє життя для того, щоб ми могли, Україна могла жити, Україна могла існувати, працювати, і ми будемо їх пам'ятати, і наші підручники історії будуть про це говорити.
Житомир поховав вже більше 200 мужніх воїнів, які пожертвували своїм життям, щоб ми жили у вільній незалежній державі. Сьогодні згадали ім'я кожного героя. Дружина одного із них каже, її чоловік повернувся з Польщі і без роздумів став на захист України. На жаль, сьогодні вона клала квіти до його могили.
І не дивлячись ні на що, що син, не дивлячись ні на мрії, ні на майбутнє, він знав, що йому треба їхати і захищати країну. Але ось тепер лишився один син. Вся згадка у нас від нього.
Сьогодні на кладовищі зібралися багато людей, і усіх їх об'єднує одне велике горе. Наталю, дружину загиблого захисника, цей біль супроводжує вже 8 років.
Ми мали 8 років, щоб трошечки адаптуватися, щоб трошечки навчитися з цим жити. А для всіх цих, хто загинув ось-ось, це рідним дуже важко, дуже мега важко. Це дуже свіжа рана і загоїться вона ще дуже не скоро. Просто сили, терпіння і швидшої перемоги нам.
Завершили церемонію покладанням квітів до могил наших захисників. Вічна пам'ять героям. Ніщо не забуте, ніхто не забутий. Анна Чепель, Данила Маманчук, телеканал СК1.